Довге ім'я. Японська народна казка. Жив собі Тояма міщанин. Народився у Тоями син. От зібрались з города дядько, тітка, сват, стали думать, спорити, як синка назвать. Дядько каже: «Моосу!» Тітка: «Йотаро!» Мати кволим голосом: «А внесіть відро». І сказала: «Скільки у відрі краплин, стільки літ та ще раз стільки, хай живе мій син. А щоб жив він довго, так як хочу я, треба довго, як дорога, дать йому ім'я». Думала, гадала, мабуть, днів із 5, і таке ім'я прибрала. Довге-довге й не сказать. Погукала всіх до зали, мовила крізь сон. Хочу, каже, щоб назвали мого сина Чон, та й не доказала. Вибилась із сил, голова упала на дощаний піл. Тільки Чон сказати встигла, тут і смерть її настигла. Ну, сказали люди, думать не резон. Як сказала, так і буде. Хай він зветься тільки Чон. Оженився вдруге міщанин, народився другий в нього син. Друга жінка була сильна, дуже, і свого синка любила дуже. І сказала: скільки у морях краплин, стільки літ та ще раз стільки, хай живе мій син. А щоб жив він довго, так як хочу я, треба довше, ніж дорога, дать йому ім'я. Довге ймення щастя знак. І назвали сина так. Коро-боро недоборо, юдо-нюдо недобудо, чоні-моні макароні, циліс миліс половиніс, яма-тяма киріяма, гура-хура мацапура, тікі-мікі кукуріки, хакі-сакі нагасакі, тиці-миці сигимиці. Говорила довго-довго, показала всі слова. І не вмерла після цього, а зосталася жива. От ростуть собі сини, та не миряться вони. Менший брат, як та ворона, все дражнив він тільки Чона. Чон, чон, тільки чон, з'їв півпуда макарон. Тільки чон терпів та жив. Тільки чон би теж дражнив, а та хіба його подражниш, як ім'я того й не скажеш. От почне казати скоро, коро-боро недоборо, ну а далі тик та мик, заплітається язик. Бо поки те ймення скажеш, брат молодший уже зник. Думав хлопець, справді так. Довге ймення щастя знак, а коротке знак біди. Тільки чон внеси води, тільки чоне дров врубай, а молодший брат гуляй. Бо ну як йому накажеш, як ім'я його і не скажеш. А посваряться два брати, тільки чона лає мати. Знов завів з малим хлоп'ям, зараз я тобі задам. Якось влітку, в косовицю, тільки чон упав в криницю. Миттю збіглась до двора галаслива дітвора. Тільки чон в криницю впав. Вибіг батько, врятував. Став тут менший брат казати: щастя довге ймення мати, довге-довге та красиве, а коротке нещасливе.
Тільки це він проказав, як і сам в криницю впав. Знов прибігла до двора галаслива дітвора. Швидше, швидше, там ваш коро, коро, боро, недоборо, юдо, нюдо, недобудо, чоні, моні, макароні, циліс, миліс, половиніс. Враз на цьому слові збились, і щоб дотримати порядку, почали казати спочатку. Швидше, швидше, там ваш коро, коро, боро, недоборо, юдо, нюдо, недобуду, циліс, миліс, половиніс, тікі, мікі, кукуріки. Ні, неправильно, не так, закричав один хлопчак. Знову збилися з порядку і почали казати спочатку. Швидше, швидше, там ваш коро, коро, боро, недоборо, юдо, нюдо, не забуду, чоні, моні, макароні, циліс, миліс, половиніс, яма, тяма, кіріяма, гура, хура, мацапура, тікі, мікі, кукуріки, хакі, сакі, нагасакі, тиці, миці, сигимиці, потопає у криниці. Як зачула це її мати, враз побігла рятувати. Але слушний час минув. Син давно вже потонув. Тиці, миці, сигимиці, стих в дворі дитячий шум. Тільки жабка у криниці сумувала. Кум, кум.